До Всесвітнього дня боротьби з вірусним гепатитом, що відзначається двадцять восьмого липня, організація «Наша допомога», Міжнародний альянс з ВІЛ-СНІД, Фонд відродження та співробітники слов'янських служб і центрів завітали у гості до військовослужбовців. Хлопцям з частини тридцять тридцять п'ять, які розквартировані на базі санаторію «Шахтостроїтель», що на Словкурорті, запропонували пройти анонімне та безкоштовне тестування на вірусні гепатити. Актуальність заходу криється у статистиці. Україна входить у трійку країн-лідерів антирейтингу по кількості носіїв інфекцій гепатиту. Окрім того, нещодавні дослідження продемонстрували, що військовослужбовці потрапляють у зону ризику, а рівень інфікування перевищує середні показники по країні. Підступність гепатиту у безсимптомності. Отже, з'ясувати власний статус людина може тільки завдяки спеціальному тесту.
Это вирус, который поражает печень, потом клетки печени, они атрофируются, и все это заканчивается нехорошо. И так как сейчас все усугубилось в связи с военными действиями, а один из путей передачи – это через кровь, то стоит говорить об этом, стоит как-то защитить, защитить наших солдат, защитить, ну, население, защитить окружение. То есть об этом сейчас актуально говорить.
Центр социальных служб для семьи, детей и молодежи принимает самое активное участие во всех профилактических мероприятиях, которые проводятся в городе. И сегодня мы тоже не стоим в стороне, потому что э, одной из категорий э, нашей работы так сложилось, что являются и э, представители наших вооруженных сил Украины. Э, Мы считаем, что акция очень актуальна и важна, необходимо об этом рассказывать, потому что мы все э, оказались э, в таких жизненных ситуациях, в которых мы никогда не были. Поэтому наш девиз наших профилактических всех акций – это «информирован, значит вооружен».
В рамках загальноукраїнської кампанії з тестування на гепатити Міністерство оборони ставить перед собою мету гідно прийняти виклик епідемії гепатиту та представити бійцям сучасне лікування. На місцевому рівні задачі менш масштабні – надати бійцям максимально адекватну медичну допомогу, у тому числі і поза рамками профілактичних обстежень. Хлопці щодня виконують задачі з підтримки правопорядку в Слов'янську. Саме вони виходять у патрулі. Здебільшого це молоді, сильні та здорові парубки, у яких потреби в медичній допомозі обмежуються стоматологічними чи протигрипозними. Але якщо ротація приведе їх на поле бою, то краще свій статус знати.
Безкоштовно надати нам таку можливість перевірки як і офіцерів, так і військовослужбовців за контрактом по бажанню на це вірусне захворювання. Чому ми це проводимо? Справа в тому, що військова частина тут нещодавно сформувалась, і це дуже актуально, тому що з багатьох регіонів особовий склад прибув для проходження служби, тому для себе особисто переконати, що Е, немає цієї вірусного захворювання.
Півгодинна лекція від спеціалістів, що нагадали про шляхи розповсюдження інфекції, коротке анкетування, і хлопці шикуються на обстеження. За десять хвилин усі сто п'ятдесят бійців знатимуть свій статус.
Это все проходит бесплатно. Для нас это хорошо, то есть никаких затрат, и бойцы здоровы будут.
Человек должен сам себя, скажем так, предохранять от этого. Должен постоянно обследоваться хотя бы раз в год, в полгода, чтобы знать, болеет он этим заболеванием, заболел ли он где-то.
Експрес-тести – це своєрідний подарунок організації «Наша допомога». Пересувна амбулаторія якраз розрахована на такі виїзні прийоми. Якщо в процесі тестування інфекція гепатиту буде виявлена, за лікуванням справа не стане. Між військовими та медичними співробітниками міста вже налагоджено діалог. Бійці отримають кваліфіковану допомогу без черг і в найкоротші терміни.
Без проблем нам все оказывается, любая медицинская помощь, от ургентности, то есть до всевозможной, то есть стоматологическая, терапевтическая, хирургический профиль, то есть по первому нашему зову, команде, требованию, все это делается.
Під час всеукраїнської акції з тестування планується охопити усі підрозділи та частини військовослужбовців країни. Далі справа за лікуванням, але краще все ж не хворіти, адже гепатит – це на все життя. І гадати, від чого в організм потрапила інфекція, від переливання крові, невдалого татуювання чи незахищеного статевого акту буде вже марно.